Для людей з порушенням слуху, а також для молоді, яка має бажання навчитися жестової мови, відділ молодіжної політики Вінницької міської ради разом з Вінницькою молодіжною радою організували практикум. Півсотні хлопців та дівчат вчились використовувати фрази, вирази, міміку та жестикуляцію, щоб навчитися комунікувати з нечуючими людьми.
Інколи їм важко зрозуміти у текстовому вигляді, про що ви їм хочете сказати. Тому що вони більше сприймають інформацію через зоровий контакт і також візуально.
Сказати своє ім'я, вік та вподобання жестовою мовою вчились хлопці та дівчата. Як правильно розмовляти руками та мімікою вчили Лілія Янчук, яка досконало знає жестову мову, та Івана Михайленко, яка є нечуючою.
Вирішили створити проєкт, який допоможе людям з порушенням слуху почувати себе краще та комфортніше у спілкуванні з чуючими людьми. І також цей проєкт створений для чуючих осіб, які втрачають слух, також для військових, які починають також втрачати слух. Тому ми вирішили запустити курс української жестової мови. Він тривав у нас 2 місяці, і також він був у нас онлайн. У мене дуже багато ідей, я хочу дуже багато чого реалізувати. І я дійсно реалізувала багато різних проєктів, але створила громадську організацію для того, щоб надалі проявляти різні, реалізовувати ці проєкти. І коли я вступила до Апшифту, і я реалізовувала, і я була впевнена, що я можу заснувати свою громадську організацію.
Дівчата вже впродовж 2 місяців виразам та жестикуляції вчили людей онлайн. Тепер уроки проводять на практикумі, аби доступно пояснити найважливіше, от як показати нечуючій людині, що звучить сигнал тривоги.
Це курс для усіх, для людей нечуючих, чуючих, для тих людей, які дійсно хочуть дізнатися більше про безбар'єрність, зрозуміти, як насправді треба спілкуватися людьми з певним порушенням слуху, щоб вони більше дізналися про методики жестової мови, щоб ми змогли налагодити цю комунікацію, щоб не було певних бар'єрів між нами в спілкуванні.
Враховуючи військовий стан, так, який у нас є в країні, є багато хлопців, які повертаються з певними вадами, і це змушує наше суспільство також до цього налаштовуватися, допомагати їм освоюватися в сьогоденні. Так? І це є дуже важливо, тому що жестова мова допоможе їм відчувати себе повноцінними.
Учасниками практикуму стали півсотні молодих людей.
Я вперше на подібному заході, який стосується саме людей Нечуючих людей з порушенням слуху. Для мене було досить цікаво. Я побачив, що більшість учасників, вона має якусь певну базу, вона знає алфавіт, вони, майже не дивлячись на алфавіт, вже говорили своє ім'я.
Знати базові жести та міміку необхідно в сучасному світі. І дівчата, які зіткнулись з проблемою втрати слуху, намагаються донести та навчити молодь. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.